На Житомирщині судитимуть злочинну групу фішинг-шахраїв, яку викрила СБУ. На Житомирщині завершено досудове розслідування щодо викритої СБУ організованої групи хакерів, яка спеціалізувалася на викраденні грошей з дебетових і кредитних карток українців. Серед потерпілих мешканці 11 регіонів нашої держави, переважним чином прифронтових. За півроку активної роботи спільники встигли привласнити майже 1 мільйон 200 тисяч гривень. Серед їхніх жертв був і військовослужбовець Збройних сил України. Задокументовано, що для отримання контролю над особистими кабінетами онлайн-банкінгу зловмисники розробили авторські фішингові посилання, які розсилали потенційним жертвам. При його відкритті активувався фейковий сайт одного із державних банків, який клонував і передавав шахраям потрібну інформацію, реквізити банківських карток та номери прив'язаних до них мобільних телефонів. Отримавши потрібні дані, зловмисники дистанційно токенізували чужі банківські картки до своїх телефонів і отримували доступ до власних грошей громадян та встановлених для них кредитних лімітів. Після цього обвинувачувані купували у магазинах вартісні мобільні телефони і гаджети до них, дорогі годинники і побутову техніку, розраховуючись безконтактно за технологією NFC. Згодом техніку продавали за готівку. Кіберфахівці СБУ і поліції встановили причетність до злочинної групи трьох 17-річних юнаків, які нині навчаються в одному з житомирських коледжів. Під час 11 санкціонованих обшуків, проведених у травні 2024 року за місцем проживання фігурантів у Житомирі, Бердичеві та Вінниці, правоохоронці вилучили мобільні телефони, ноутбуки, які вони використовували у роботі. На підставі зібраних доказів організатор фішинг-групи обвинувачується у шахрайстві, вчиненому повторно організованою групою в умовах воєнного стану шляхом здійснення незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки, несанкціонованому втручанні в роботу інформаційних автоматизованих систем, вчиненому повторно організованою групою. Аналогічні злочини, це частина 5 статті 190, інкримінується також його спільникам. Наразі обвинувальний акт скеровано до суду. Для відшкодування завданих збитків накладено арешт на нерухоме і рухоме майно зловмисникам. Це дві автівки, земельну ділянку, належні їм частки квартир та будинку.